Ciao a tutti! Вітаю усіх, хто приєднався, і ми продовжимо вивчати правила читання та вимови звуків італійської мови. І сьогодні розглянемо літеру «С». Частіше всього літера «С» вимовляється як звук С. Orso, autista, sì. Але є і правила, яких необхідно дотримуватися. Як С будемо вимовляти літеру С перед голосними на початку слова. Sabato, sole. І також перед глухими приголосними. Spettacolo, sport, studente, stazione, spaghetti. Але перед дзвінкими приголосними Б, Д, Г, В або сонантом Л, М, Н літера С теж буде дзвінка, і ми її вимовляємо як звук З. Sbagliare, sdraiarsi, sgridare, svegliare, Slovenia, smontare, snello. Також як звук З ми вимовляємо літеру С між двома голосними. Casa, rosa, usare. Але будьте уважними, у складних словах, які складаються із двох основ, навіть якщо літера С стоїть між двома голосними, ми її промовляємо як звук С. Girasole, buonasera. І також, якщо С подвоєна, ми її промовляємо як звук С. Cassa, Massimo, Russo, Russia, Rosso, Passo. Якщо після літери С з'являється літера Ч, то таке звукосполучення ми читаємо як СК перед голосними А, О, У, або якщо з'являється німа літера Акка. Тобто у звукосполученнях ска, ско, ску, скі, ске літера Ч читається як К. Наприклад, pesca, pesca, scomodo, discutere, scuola, maschile, schema.
А перед голосними Е, І це звукосполучення ми будемо промовляти як м'який подовжений звук Щ, Щі, Ще. Наприклад, sciarpa, sciacallo, prosciutto, scena, scenografia, pesce. Звертаю вашу увагу на те, що як і при читанні літер Ч і Дж, так і при читанні звукосполучення С, Ч важливу роль відіграють голосні А, О, У або Е, І, які стоять після них, а також присутність або відсутність німої літери А. Якщо ви самостійно зробите аналіз цієї таблиці, ви побачите закономірність цих правил. Переходимо до вправ на читання. Asparago, ascensore, asfissia, assaggiare, basso, basta, svecchiare, impasto, spasso, trascorrere, sposare, scherzare, sci, sbucciare, risolvere, mascara, mascella, maschera. Per oggi è abbastanza, buona fortuna a tutti, a presto!